Всім привіт! На зв'язку компанія ФАЙНІ МЕБЛІ, мене звати Андрій. І сьогодні розповімо вам про диван з назвою Кент. Диван Кент – це дуже класна, стильна книжка. Так, саме так називають такі дивани, тому що в нього механізм розкладання по принципу книжки працює. Ось, досить стильний сучасний варіант, який може бути використаний як і у вітальні, так само можна використовувати, наприклад, для підліткової кімнати або дитячої. Ось, габаритні розміри по ширині 195 см, по висоті 89 см, ширина сидіння 60 см і спальне місце у нас 120 на 190 см, тобто цілком достатньо для того, щоб спала одна людина повноцінно. Давайте поговоримо про наповнення та, в принципі, з чого зроблений цей диван. В основі є дерев'яний каркас дерев'яного брусу, укріплений ДСП. В наповненні у нас є пінополіуретан, щільність 28-42, хороша щільність для щоденного сну. І давайте я вам покажу, як він розкладається. Для того, щоб його розкласти, нам потрібно відсунути його від стіни приблизно на сантиметрів 40. Відсовуємо. Далі, притримуючи основу дивана, ми спинку дивана тягнемо на себе до характерного звуку. Коли цей звук відбувся, просто опускаємо спинку. І все, диван у нас розкладений. Складаємо по такому самому принципу. Притримуємо сам диван, піднімаємо спинку до характерного звуку, опускаємо. От як ви бачите, все працює чудово. Окремо хочу розповісти вам про дуже одну надзвичайно потужну перевагу цієї моделі, яка полягає в тому, що вона супер, дуже комфортна. Це досягається за рахунок двох речей. Перше – це сидіння, яке розташоване під певним кутом, тобто заглиблення ось тут внизу дивана, воно трішки нижче знаходиться, ніж ось ця сторона. Тому, відповідно, я як сідаю, я як занурююся, як втоплююсь в цей диван, і тому тут досить зручно, досить. А друга складова – це у нас наша спинка, яка знаходиться під правильним кутом, і вона пряма і досить висока для того, щоб моя спина повністю впиралась на неї. І тому я сідаю, мені мега супер комфортно сидіти, лежати не пробував, думаю, що теж, і це величезний лайк. Ось, також, як я вже сів на нього, і мені дуже класно, дуже хочеться мені розповісти про саму оббивку дивана.
яка робиться по спеціальній технології, яка називається прошиття. Тобто рівномірна поверхня, спеціально прошита спеціальними вставками, і за рахунок чого досягається рельєфна поверхня дивана на спинці, на сидінні, і це досить комфортно і дуже стильно виглядає. Ну що ж, давайте підсумуємо. Диван Кент – це сучасний стильний диванчик з типом розкладання книжка, який чудово підійде вам у вітальню, у кухню-студію або кухню-вітальню, в підліткову чи дитячу кімнату. Він розкладається, спальне місце достатньо для того, щоб спати одній людині і навіть деколи двом, коли дуже треба. Також він досить зручний і комфортний, в ньому дуже, дуже зручно сидіти і приємно взагалі проводити час. Тому дякую вам за увагу. Якщо вам це відео було корисно, поставте лайк, напишіть коментар, нам це дуже важливо.